Як впровадити C R M у хмарах, щоб бізнес працював швидше, а витрати зменшилися? Поговоримо сьогодні про це з експертом, який точно знає, як автоматизація змінює компанії. Вітаємо на каналі Tucha. У нас в гостях Андрій Мар'ясов, засновник компанії Auspex, яка вже понад десять років впроваджує C R M-системи для бізнесу. Радий бачити, Андрію.
Доброго дня, Юлія.
Давайте розпочнемо сьогоднішню нашу розмову з короткого бліцу. Отже, продовжіть фразу. Моя компанія працює у сфері.
Автоматизації бізнесу через впровадження C R M-систем та штучного інтелекту.
Компанія Auspex відрізняється від інших тим, що...
Тим, що, хм, тим, що ми е, об'єднуємо досвід більше ніж двадцяти років в автоматизації, е, і тим, що ми зосереджуємося на одной, одній-двох C R M-системах і декількох інструментах, щоб не розпорошувати нашу експертність.
Угу. Ми вже співпрацюємо з Tucha більше восьми років, тому що
Тому що це надійний партнер для наших клієнтів, який дозволяє швидко розгорнути їхні інструменти в хмарі і забути про проблеми з можливими збоями, відсутністю підтримки і завжди високим аптаймом.
Хмари для моєї компанії – це.
Напевно, що це все, тому що практично, навіть не практично, все, що відбувається в, в нас з точки зору автоматизації, все відбувається у хмарах. Деколи це бувають локальні сервери, але це вкрай рідко, і з кожним роком ця кількість просто зменшується неймовірно.
Давайте тут трошки більш детально. Андрію, розкажіть більше про свій досвід роботи з хмарами. Як давно вже ваша компанія рекомендує хмарні технології для розміщення коробкових версій C R M-систем?
Ну, я думаю, що практично від початку діяльності з системами, які дозволяють взагалі розміщення в вигляді так званих коробкових версій, тобто on-premise, на хмарних серверах. Тому що деякі вендори дозволяють розміщення тільки на своїх власних серверах, а деякі вендори дозволяють розміщення систем, власне, у хмарах інших, тобто в таких хмарах, де повністю усі дані і все під контролем ем, провайдера хмарних технологій і під контролем, власне, самого власника цієї хма-, цих хмарних даних.
Які три найпоширеніші проблеми бізнесу серед своїх клієнтів вам вдається вирішити завдяки хмарам?
Ну, дивіться, тут можна багато про це говорити, але я б виділив, напевно, що наступні. Це швидкий старт. Тобто для того, щоб забезпечити власну серверну інфраструктуру в компанії, так, потрібно вкласти і багато грошей, і багато часу для того, щоб її організувати. Ну, якщо ми говоримо про правильну серверну кімнату, так, захищену, з забезпеченням електроенергією, як мінімум подвійним каналом інтернету і всіма іншими моментами, які дозволяють забезпечити високу, високий аптайм, так, то це просто довго, як мінімум, на першому етапі. А другий момент – це дорого, тому що, ну, облаш-, облаш-, навіть просто придбання звичайного сервера, так, це певна кругла сума. І деякі компанії, які розраховують, наприклад, вартість такого сервера, вони приходять, першу, перша думка їх, що це окей, ми краще придбаємо, це буде своє і буде стояти там під столом директора, так? Тобто роз-, найрозповсюдженіший мій і улюблений міф. А, і вони не, не рахують так звану сукупну е, вартість володіння на протязі року, куди входять вартість електроенергії, зарплата системного адміністратора, е, якісь інші, е, власні, ну, якісь інші сукуп, е, супутні доходи, е, не доходи, розходи, на жаль. Е, і, звичайно, що при цьому не перед, навіть не береться до уваги те, що має бути два канали інтернету, як мінімум, так, забезпечення безперебійного живлення на довший час, тим більше зараз це дуже актуальне питання, не так, як десять років назад. Важливий дуже момент збоїв в плані, якщо ви купили сервер, умовно, там, за дві тисячі доларів, так, то ніхто не бере до уваги, що вам потрібно два таких сервери для того, щоб забезпечити, щось може статися в будь-який момент, і якщо кожен день простой вашої компанії це десятки тисяч доларів, то зайвий сервер, відповідно, вам дуже потрібний. Ну, це те, що перше приходить і найважливіше на думку, і те, що не завжди береться до уваги, коли компанія планує власного сервера, інфраструктуру розгортати.
Зрозуміло. Компанії, які вже давно впровадили хмари в роботу, активно користуються їх перевагами. Розкажіть і ви зі свого досвіду, з якими головними перевагами зустрічаються клієнти Auspex, коли переносять C R M у хмари від Tucha.
Я би найперше, напевно, що виділив, це підтримка. Тобто технологій хмарних зараз на ринку багато, так? І один з найважливіших моментів – це підтримка, і ця підтримка має бути а. Вчасна, б. Якісна. Тому що більшість компаній, які починають свій авто... шлях до автоматизації, вони не мають необхідних знань, необхідної експертизи, досвіду і часто компетенції, але вони потребують технологій. І е, для того, щоб забезпечити високий рівень цієї цифровізації в їх бізнесі, відповідно, обов'язково потрібно, щоб їх хтось супроводжував. І в даному випадку Tucha і забезпечує оцей необхідний рівень підтримки для того, щоб компанії могли займатися, власне, бізнесом своїм, своїми основними справами, а не відволікатися на якісь технічні моменти і просто віддати їх на аутсорс фактично.
Угу, дякую. Андрію, розкажіть, а які хмарні сервіси ви здебільшого використовуєте в роботі?
Я би сказав, ми взагалі використовуємо тільки хмарні сервіси, і зараз на даний момент взагалі важко знайти щось нехмарне. Якщо говорити про е, типи сервісів, так, які можуть надавати хмара, так, це V P S для розміщення коробкових версій, е, це може бути serverless функції для, ну, ми вже заходимо в площину, якісь технічні моменти для мікросервісів. Тобто ми можемо розміщувати якісь невеличкі дрібні функції, так, мікросервіси, які обслуговують якісь певні невеликі ділянки автоматизації, для того, щоб не розміщувати це на якихось своїх власних серверах. Ну і, звичайно, бекапування як основа без, навіть не безпеки, а збереження даних, тому що збій може статися не з точки зору навіть е, проблем там в залізі, так, а він може статися з точки зору, хтось запустив, ну, припустимо, видалення всіх файлів чи документів випадково чи навмисно, так, бувають різні е, ситуації з доступами е, до системи, е, і відповідно, якщо це сталося, необхідно мати бекап для того, щоб відновити ці дані, інакше вони будуть безповоротно втрачені.
Ви сьогодні. Так. Е, Скажіть, будь ласка, за якими ключовими критеріями ви рекомендуєте вибирати хмарного провайдера для розміщення коробкових C R M-систем?
Як я казав раніше, для мене найважливішим фактором є підтримка, так і швидкість і якість цієї підтримки, тому що е, багато інших факторів, вони в, в принципі досить однакові, так, тобто всі пропонують сервера, е, всі в хмарі, тобто, ну, багато дуже е, однакових моментів. А, і тут важливим є підтримка, Важливим для мене є швидкість розгортання. В деяких випадках це може бути принциповим моментом. Я би виділив цінову політику і можливість для вибору регіону, де розміщувати сервера.
Мгм.
Тобто там Україна, Європа.
Надійність хмарного провайдера.
Так, так, звичайно.
Зрозуміло, дякую. Які бізнес-задачі, пов'язані з автоматизацією продажів або клієнтським сервісом, найкраще вирішуються завдяки хмарам?
Якщо ми говоримо про C R M, то це, відповідно, задачі відділу продажів і маркетингу в більшості. І частково сучасні C R M ще дозволяють закрити питання внутрішніх, внутрішніх комунікацій, управління задачами і проектами. А варто сказати, що ну, я би виділив, знаєте, я завжди виділяю чотири основні задачі C R M, так, і це перше, це підключення до всіх каналів комунікації і автоматизація збору інформації з них, щоб не втратити жодне звернення клієнта, нового чи існуючого. Друге, це інструмент у вигляді воронок продажів, який допомагає менеджеру провести клієнта від початкової стадії до фінальної, тобто до продажу. Третя задача – це забезпечення, власне, своїх зобов'язань перед клієнтом, тобто забезпечення сервісу, тобто вчасно оформити документи, доставку, виробництво цього замовлення, забезпечення якихось послуг, і в цьому теж може допомогти C R M. І четверта задача – це забезпечити якісні, вчасні, повторні продажі, щоб це замовлення не було якимось одним і першим, і клієнт після цього був назавжди забутий. Ні, для того, щоб система допомагала через інструменти C R M-маркетингу, відповідно, організовувати повторні продажі, тому що, ну, відомо, що е, існуючий клієнт, він е, в середньому в десять разів дешевше, ніж знайти нового.
Угу. Коли йдеться саме про коробкову версію C R M, є два варіанти хостингу: віддалені сервери або локальні сервери в офісі, як ми вже з вами казали, під столом. Ось з вашого досвіду, які головні переваги отримує бізнес при розміщенні C R M саме у хмарах?
Повторюсь, в деяких моментах так, це швидкість розгортання. Е, я би виділив це основним, напевно, і вартість сукупного володіння.
Так.
Тобто для того, щоб стартувати, не потрібно вкладати, вкладати, особливо, якщо компанія тільки починає свій шлях, і вкладати значні кошти у власне залізо, а крім цього, це обов'язково не тільки залізо, а інфраструктура і е, люди, системний адміністратор, як мінімум, який буде займатися супроводом цього серверу.
Мгм.
А, відповідно, ці два моменти. І третій момент я би виділив ще додатково як безпека. Тому що сервер під столом директора, умовно, так, це не є е, таким безпечним, як здається.
Мгм.
От, е, ну, тобто, е, десь в хмарі захищеному дата-центрі можливість доступу до, до цих даних, умовно, з флешкою, так, набагато більш ускладнена, ніж доступ до сервера, який знаходиться на території компанії. З точки зору безпеки однозначно. Ну і з точки зору моментів якихось пов'язаних з діяльністю правоохоронних органів, які теж бувають не завжди дуже доречними.
Це точно. Ще трошки розкриємо цю тему, як хостинг програмних продуктів у хмарах допомагає скоротити витрати на ай ті-інфраструктуру, це ми вже проговорили, та підвищити ефективність роботи відділу продажів.
Це два різних питання, але давайте спробуємо їх об'єднати в одне. А, ну, називають цифру середньо біля тридцяти відсотків економії на витратах порівняно з розміщенням у хмарах і розміщенням локально. Тобто у хмарах це дешевше. А, причини ті, що ми обговорювали раніше: економія на додатковому дублюючому залізі, так, економія на додаткових каналах інтернету, наприклад, на зарплаті системного адміністратора, ну, електроенергія, ну, теж зараз, я думаю, що може починати бути значним джерелом розходів. Якщо говорити про те, про переваги для відділу продажів, це доступність, наприклад, з будь-якого місця. Так? Тобто з зараз з трендом, який почався з ковіду і продовжується зараз віддаленою роботою, доступність хмарних рішень набагато вища, ніж доступність сервера на території компанії. З багатьох причин, і в тому числі технічних, яких можна зараз, напевно, що не заглиблюватись. Ось, а, але це важливий момент для того, щоб, власне, забезпечити таку е, віддалену роботу для багатьох користувачів, е, і особливо, якщо ці користувачі працюють десь, те, що називається, в полях.
Зрозуміло. Рухаємося далі. Як і будь-який процес, переїзд в хмари може супроводжуватися перепонами. З якими найбільшими викликами стикаються ваші клієнти при міграції у хмари або при їх повсякденному використанні? Як ви допомагаєте клієнтам подолати ці виклики?
Цікаве питання. Я не можу виділити якихось конкретних дійсно проблем при переході.
Угу.
Крім того, що користувачам потрібно буде змінити звичні адреси в браузері, по яких вони заходять, використовують свої сервіси, напевно, що це єдина складність, яка виникає, тому що з точки зору користувача не міняється абсолютно нічого. Все працює так само, як раніше, тільки потрібно іншу адресу набрати в браузері, ну, якщо якесь, якесь таке хмарне рішення, яке використовує браузер. В усіх інших моментах Якийсь мінімальний час на міграцію даних, хіба що е, компанія володіє якимись терабайтами даних, то тоді це закачка даних може бути трошки довше. Так, і то я думаю, що є можливість перевести ці дані у дата-центр фізично і перекачати прямо там.
Про все інше ми подбаємо, аби клієнтам було зручно і швидко.
<laughs>
Добре, підсумовуючи, проговоримо про те, що б ви порадили бізнесу, який лише планує впроваджувати коробкову версію C R M-систем та розміщувати її у хмарах, Андрію.
Я би порадив просто відразу вибирати хмарну технологію, тому що, як я казав, це набагато швидше для того, щоб розгорнути і почати вже використовувати. Тобто це може зайняти, ну, деколи, декілька, на протязі декількох годин. Можна розгорнути і повністю почати використовувати хмарну версію якогось продукту. Тим самим забезпечивши високу доступність, безперебійну роботу з точки зору електроенергії і інтернету, доступність з усіх віддалених куточків країни, так, де не були, і відповідно дата-центри хмарні забезпечують дуже високу доступність і якість зв'язку. І зниження дуже серйозне, принцип, ну, я би сказав, майже до нуля порівняно з купівлею своєї власної серверної техніки.
Це сто відсотків. Дякуємо вам, Андрію, за багаторічну співпрацю, дуже ефективну, до речі. Дякуємо за ваш цінний досвід, дякуємо за поради. Вони, без сумніву, допоможуть нашим клієнтам працювати, нашим глядачам працювати ще більш ефективно. Друзі, якщо хочете дізнатися більше про впровадження C R M або потребуєте надійного хмарного провайдера, ми з партнерами завжди поруч. До зустрічі у наступному відео.
До зустрічі, всім гарного дня!